Даним проектом розроблено екологічно чистий та енергетично правильний будинок. В основу всіх енергозаощаджень взято рециркуляцію повітря. Повітряні канали, які виготовлені з самані, що є невід'ємним будівельним матеріалом, служать утеплювачем будинку та теплопровідниками для передачі сонячної енергії. Також використовуються сонячні панелі та колектора. Фундамент виложується з блоків, які з зовнішньої сторони вимощуються гідрозамком, з внутрішньої виложується саманом з каналами аж до чорнової підлоги. Дані канали мають чотири незалежні входи з поверхні землі та з різних сторін будинку і обслуговують холодильник, міні-погріб та бак холодної води, щоб не замерзло. Вихід повітря з температурою п'ять градусів Цельсія герметично з'єднаний з каналами через комин витяжний, який в літню пору зможе кондиціонувати кімнати в будинку, а в зимову працювати на повну потужність для обертання турбогенератора, що додатково виробляє електрику. Турбогенераторів в будинку є два, один також встановлений на витяжному комині каміна. Нагрів гарячої води ділиться на два етапи. Літній – це колектор гарячої води, встановлений на стіні будинку та герметично з'єднаний з зимовим, розширювальним баком з вмонтованим дванадцятивольтовим нагрівачем, що встановлений на комині камінної установки. Також навколо комина будуть встановлені повітряні канали, які герметично з'єднані з дахом будинку, стіною та чистовою підлогою з виходом на камеру горіння каміна, що надасть ефект турбіни. Тепле повітря до попадання в камеру згоряння каміна нагріє підлогу першого поверху. Свіжа порція теплого повітря підніметься до потолка, там через проміжні канали перейде на другий поверх, де добереться до найвищої точки під дахом будинку. Турбовентилятор через очисний вугільний фільтр подасть дане повітря в підлогу, і процес повториться, так звана рециркуляція повітря. Також в будинку буде встановлено дванадцятивольтовий вентилятор, який включається від температурного датчику на даху і проводить забір повітря над підлогою першого поверху. Датчик, включившись, дає імпульс вентилятору, який через канали в стінах та криші південно-східної частини будинку буде проштовхувати повітря в канали північно-західної частини будинку для створення рівномірного температурного балансу цілого будинку.
Всі повітряні канали будуть мати карту-схему з встановленими шиберами-перегородками для контролю процесу подачі повітря до кожного вузла окремо. Також в кухні та санвузлах будуть встановлені незалежні витяжні канали. Кількість каналів в будинку буде служити додатковими повітряними подушками для зняття точки роси. Кожен канал під час встановлення буде проходити термообробку для отримання кращої герметичності і довговічності. Додатково на даху будинку буде встановлена сонячна батарея, яка буде підзаряджати акумуляторний блок, що відповідає за роботу побутових електроприладів, що живляться від двохсот двадцяти вольт через перетворювач з дванадцяти вольт. Дана схема енергозабезпечення надасть безперебійне та стабільне живлення всіх приладів та їхню довговічність роботи. Всі процеси по опаленню, кондиціонуванню та освітленню в будинку можна систематизувати в програмне забезпечення і управляти автоматично або вручну через інтернет з власного телефону. Бережіть здоров'я, воду та енергію. З повагою, Bogdan Shopyak.